І так, це буде перше вступне відео про те, як користуватись графічним редактором Inkscape. Якщо ви хочете зробити графічну модель для плотера або для лазера, вам не обійтись без Inkscape. Тому зараз я покажу базові інструменти цієї програми і як ними користуватись. Так, якщо що, Inkscape виглядає ось так, така чорна емблемка, трошки у виді, вигляді гори. Так, коли відкрилося вікно, ви натискаєте новий документ. Треба трохи зачекати, Inkscape зазвичай доволі довго відкривається. Так, що ми бачимо? Тут у нас відкривається ліворуч таке поле. Це поле відповідає розміру листка а чотири. У нас тут є доволі багато кнопок, і тому одразу, аби ви не плутались, скажімо так, тут дуже багато кнопок і вірогідність натиснути щось не те дуже велика. Я сам щось буває натискаю і не розумію, що сталося. Тому перша функція, яку ви маєте знати, це функція повернути дію назад. Зараз спочатку покажу, намалюю квадрат, потім вам треба розуміти, як його малювати. Ось, допустимо, в мене є квадрат. І він у мене має бути ось такої форми. Але потім щось сталося, і він розтягнувся. Мені треба повернути дію назад. Для цього ми натискаємо зміни, скасувати. Квадрат став попереднього розміру. Якщо нам треба повернути до розтягнутого розміру, ми натискаємо зміни, повернути. Ось. Зміни скасувати, зміни повернути. Це база, яку ви маєте запам'ятати одразу, і навіть зараз, коли будете вчити користуватися цими інструментами, ви маєте це застосовувати. Тому так. Ну і для людей більш прошарених є комбінація клавіш контрол Z або контрол-шифт Z. Затискаєте контрол, потім натискаєте один раз Z англійську, і воно повертається. Так, а тепер йдемо по всім панелям інструментів. Спочатку для того, щоб зрозуміти інструменти, треба намалювати фігури. Як вони малюються? Ось ви ліворуч обираєте квадратик, натискаєте один край квадрата і тягнете. В місці, де ви відпустите кнопку на мишці, там квадрат і намалюється. Ось, наприклад, я тягну, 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 відпускаю мишку. Все, квадрат такої форми. Далі, поки ми ще цей квадрат не зберегли, тут є функція змінити кут квадрата. Зараз кут гострий, можна ось опустити, і кут буде круглий. Якщо треба знов квадратний, повертаємо назад.
Для того, щоб натискати на об'єкти або їх переміщити в полі, треба натискати на перший інструмент, інструмент вибору. Ось він. Тепер ви можете переміщати об'єкт або натискати на нього. Якщо ви натиснете на нього один раз, то у вас буде параметр збільшення, зменшення об'єму. Якщо натиснете знову, у вас буде параметр перекрутити об'єкт. Для того, щоб повернути назад, якщо вам, наприклад, цей кут квадрату не підходить, знову натискаєте зміни, скасувати. І кут квадрату повертається в початкове положення. Наступний інструмент – вузол. Для чого він потрібен? Ну, завдяки цьому вузлу ви можете знову ж таки повернути попереднє налаштування і зробити кут для квадрата. Але коли об'єкти більш складні, то вузол дуже сильно виручає. Як його застосовувати, я покажу ще трохи пізніше. Але поки що вам треба знати, що ви можете змінювати певні контури фігур з допомогою вузла. І також вузол можна включити, натиснувши на фігуру два рази мишкою так швидко. Double-click, і інструмент вузол активується. Далі. Третій інструмент – це інструмент побудови форм. Він самий складний інструмент, але який застосовується дуже часто. В чому його полягає суть? Для цього нам треба намалювати ще, допустимо, коло. Ось ми малюємо таке коло. І бажано його намалювати так, щоб воно перетиналося з квадратом. Вибрали, який має розмір, відпустили мишку, нажали на інструмент вибору. І далі дивимося на ці дві фігури. Допустимо, вам потрібно на лазері вирізати отакий ось контур. Але якщо ви почнете різати, то у вас відбудеться наступне. Зараз я поки... Хоча теж можете це використовувати. Уже трохи перейдемо на іншу панель. Це перегляд, режим відображення, обрис. Воно показує контури, по яким буде різати лазер. І якщо вам, наприклад, треба вирізати отаку ось фігуру, так? І ви збережете цей файл і кинете на лазер, то лазер виріже вам оцю частину, оцю частину і оцю частину кола. Але не одну загальну фігуру. Для того, щоб вирізалась одна загальна фігура, вам потрібен інструмент побудови форм. Так, повертаємось назад, перегляд, режим відображення звичайний. І як це зробити? Для того, щоб вам об'єднати ці всі фігури в одну, щоб не було тих перетинів, вам потрібно виділити ці дві фігури. Як це можна зробити? Нажимаєте на кнопку інструменту вибору, натискаєте на першу фігуру, потім затискаєте кнопку Shift, натискаєте на другу фігуру. Це перший варіант. Другий варіант – це ви можете просто натиснути десь в кутку і зробити ось таке поле. Якщо в це поле заходять дві фігури, вони виділяються.
І третій варіант. У нас тут є інструмент шари і об'єкти. Натискаєте на нього, відкриваєте цю папку, і у вас тут відображаються дві фігури. Можете обрати першу, обрати другу, і тепер вони у вас вибрались. Але обирати їх так само треба через Shift. Тобто обрали першу, Shift другу, або якщо у вас багато фігур, там треба обрати Ctrl. Але до цього теж повернемось пізніше. Так. Тому повертаємось. Як об'єднати ці фігури в одну фігуру загальну, щоб не було отих ліній? Зараз, щоб вам було зрозуміліше, я додам лінії, але поки вам теж цей інструмент не потрібен. Так. Да, я такий уявний, уявний штрих задам. Да, ось уявимо, що типу ось є оці контури, по яким воно буде різати, да? Або ще краще ми зайдемо в цей інструмент. Зараз воно обріже так. Як нам зробити його цільним? Виділяємо об'єкти, нажимаємо на третій інструмент, і потім тут є які варіації роботи з цим об'єктом. Ми можемо або зробити три окремих об'єкти. Для цього ми натискаємо на кожен об'єкт, просто клацнули, клацнули, клацнули і галочка. Тепер у нас є ось зараз окремо така штука, окремо така штука, окремо така. Зміни скасувати. Зміни скасувати або контрол зет. Це один з варіацій, як можна користуватися інструментом. Друга варіація, саме та, яка нам потрібна, це об'єднати їх. Для цього ми затискаємо мишку на якийсь фігур і, не відпускаючи її, тягнемо. Бачите, коло залилось в одну фігуру. Знову тягнемо. Квадрати кола стало однією фігурою. Натискаємо галочку. Тепер ми маємо оцю фігуру, яка вирішена налазить так, як нам потрібно. І тепер, якщо ми подивимося шари об'єкти, там буде не декілька фігур, а одна загальна фігура. Так, ну і останній третій варіант, як можна користуватися цим інструментом, це взяти, наприклад, видалити серединку. Як це зробити? Ми затискаємо кнопку Shift, наводимо на якусь фігуру, яку ми хочемо видалити, вона засвітиться рожевим і натискаємо. Все, фігура видалилась. Додаємо лівий квадрат, додаємо праве типу коло і зберігаємо.
Тепер може здатися, що нічого не змінилося, але насправді ось. У нас тепер дві фігури, а не три, як було в першому способі застосування цього інструменту. Повертаємось назад. Ось, до речі, тут так на цьому буде помітно.